Для віку 1,3 роки це абсолютна норма. Дитина в цьому віці ще не має слів, щоб пояснити свої потреби чи роздратування. Тому її головний спосіб для вираження емоцій – це крик, плач, відштовхування. Вона починає відчувати себе окремою особистістю і хоче самостійності, тому потребує робити щось сама, а коли не виходить, вона дуже злиться. Вона може протестувати проти того, що ви відволікаєтеся, бо в цьому віці сильна потреба в увазі і близькості. Скажіть їй: тобі не виходить і ти злишся. Ти хочеш, щоб я була поруч? Це допомагає дитині поступово вчитись розуміти себе. Можна вже потрошку давати їй щось допомагати, навіть якщо це незручно і повільно. Якщо починає кричати, що ви йдете мити посуд, то можете попередити: я йду мити посуд, а ти можеш взяти якусь іграшку і бути біля мене. Не сприймайте крик як погану поведінку. Радше це мова дитини. З часом, коли з'являться слова і більше навичок, криків стане менше.